Вітаю вас, моя неперевершена аудиторія. Останнім часом я роздумував над тим, які фільми для вас підібрати, і вирішив. Особисто для мене, і думаю, не тільки для мене, а для більшості людей, зараз стала актуальна тема ізоляції. Ми тільки недавно оговтались від коронавірусу, зараз проходимо інше, ще більш важке випробування – війну, відключення світла, затемнені вулиці – все це давить і створює ізоляційну і депресивну атмосферу. Тому оприділився з наступним топом я швидко. Це будуть саме фільми постапокаліптичного характеру. Також хочу повідомити вас, що я створив Patreon, тому якщо бажаєш підтримати мою творчість і додати мотивації мені як автору, можеш стати спонсором. Посилання в описі під відео, буду вдячним. А зараз цікавого перегляду. Ті, що вижили. Кінокартина родом із Франції режисера Матьє Турі. Апокаліпсис – це тільки початок, так звучить основне гасло фільму. І справді, події фільму розгортаються в близькому майбутньому, де людство охопила невідома епідемія, після якої практично все населення планети було знищеним, а вулицями покинутих міст почали скитатися заражені створіння, які полюють на людей. Картина знайомить нас з головною героїнею по імені Джульєт, і саме за її історію ми і будемо спостерігати. Чим мені сподобалась дана робота? По-перше, це хороша гра акторів, по-друге, сама історія. Фільм не так про апокаліпсис, як про людей. При перегляді буде багато флешбеків головної героїні, її важкого минулого, залежності від наркотиків і спасіння, яке вона знайшла в своїх нових стосунках. Також відмічу закінчення фільму, воно доволі драматичне і викликає багато емоцій по закінченню перегляду. Рекомендую. Ті, що вижили. П'яте місце. Вимирання. Пролог. Людство стикається з невідомою інфекцією, яка перевтілює людей на кровожерливих створінь. Вірус поширюється неймовірно швидко, і вже в скорому часі планета залишається практично без людей. Сім років по тому нас знайомлять з головними героями картини – Патріком, його донькою Лу і сусідом Джеком. Герої повністю ізольовані від світу, а навколо тільки мерзлота, засніжені пейзажі і небезпека, яка очікує на кожному кроці. Якщо порівнювати з попереднім фільмом, то вони частково схожі. Тут буде також основний акцент на героях і їх відносинах, також їхньому минулому, яке приховує багато секретів. Плюс тут більше розкривається сама атмосфера виживання.
в умовах вічної мерзлоти, що поціновувачам фільмів жахів з зимовою атмосферою однозначно сподобається. Вимирання, четверте місце. Тихе місце. По сюжету нам демонструють події, які відбуваються в дві тисячі двадцятому році. Людство стикається з загрозою знищення, так як на Землю відбувається вторгнення невідомих створінь. Сім'я із чоловіка, дружини і двох маленьких дітей проживає в невеличкому будинку в лісистій місцевості. На перший погляд, герої ведуть типове життя вдалині від цивілізації. Та з часом нам стає зрозуміло, що все не так очевидно. Річ в тому, що монстри, які населяють планету, є незрячими і орієнтуються тільки на звуки. Саме тому наші герої ведуть максимально тихе існування, яке тільки можливо. Вони взагалі не спілкуються, вивчили мову жестів, і кожен їх рух і крок є максимально виваженими і обережними. Дана картина має високий рейтинг і цікаву ідею, де будь-який звук може призвести до смерті. Тихе місце, третє місце. Я легенда. Події картини розгортаються в постапокаліптичному Нью-Йорку. Практично половина населення планети Земля була знищена вірусом. Інша же частина населення перевтілилась на жорстоких і недружелюбних до людей створінь. В центрі сюжету колишній підполковник американської армії Роберт Невіл. Герой веде усамітнений образ життя, а єдиним другом, який в нього залишився, є вірна собака по імені Сем. Разом з чотирилапим герой патрулює вимерлі вулиці апокаліптичного Нью-Йорку, а у вільний час Роберт займається виготовленням вакцини, яка повинна поставити крапку у поширенні вірусу. Дана картина являється екранізацією одноіменної книги роману Річарда Метісона. Незважаючи на дві тисячі сьомий рік, фільм знятий якісно. Головний актор Уілл Сміт зіграв шикарно. В даній роботі добре демонструється саме психологічний аспект життя у повній ізоляції і цікаво спостерігати за діями головного героя. Якщо ви не бачили дану роботу, то я вам однозначно її рекомендую. Я легенда, друге місце. Кловерфілд десять. Події картини розгортаються доволі швидко, і вже з перших хвилин перегляду ми стаємо свідками автокатастрофи, в яку потрапляє головна героїня по імені Мішель.
Прийшовши до тями, вона бачить себе прикутою наручниками до батареї в невідомому приміщенні. З часом стає відомо, що героїня знаходиться в бункері, а незнайомець, який її сюди доставив, починає переконувати Мішель, що людство стикнулося з хімічною атакою і героїні чудом вдалося вижити. І взагалі виходити на поверхню категорично заборонено. З цих же секунд в Мішель закрадаються сумніви, а чи дійсно людство стикнулося з глобальною небезпекою, чи, можливо, чоловік, який її сюди доставив, зовсім не той, за кого себе видає. Перед нами представник Всесвіту Кловерфілд, який складається з трьох робіт, а саме «Монстро» дві тисячі восьмого року, сам Кловерфілд десять та «Парадокс Кловерфілда» дві тисячі вісімнадцятого року. Даний фільм вміло тримає напругу, і при перегляді ви будете до кінця сумніватись в тому, чи дійсно героїня стала жертвою дивакуватого незнайомця, чи цей же чоловік є її спасінням. І тільки в кінці перегляду ви отримаєте відповідь. Плюс фільм має доволі високий рейтинг, і я вважаю його виправданим. Рекомендую. Кловерфілд десять, перше місце.